ДП «Документ» віддасть паспорти без резерв плюс. Стосується це тих, хто подавався на паспорт до 25 квітня. Ну, як бачимо, Зеленський все-таки вирішив виконати свої обіцянки, і сьогодні Державна міграційна служба опублікувала інформацію стосовно того, що люди, які подавались на паспорти до 25 квітня, отримають свої паспорти на умовах тих, які були до входження в силу закону, тобто без всяких резервів, військово-облікових документів і так далі. Тобто просто видадуть документи. Єдине, зазначили, що при отриманні документів інформація про осіб, які забирають свій паспорт, буде передана в Міністерство оборони, і цих осіб будуть ставити на військовий облік. Видавати будуть по черзі, як обіцяють, всім буде відправлятися там смс чи інші повідомлення з часом та днем, коли вони можуть прийти забирати документи. Тобто, ну, як бачимо, можливо, для більшості питання вирішиться, а ті, хто тільки-тільки зараз планує подаватися, все як було, тільки з резервом, тільки з військово-обліковим документом, і в цьому напрямку ніхто питання вирішувати не збирається.